Скільки пішло цементу у мене на забор? Дивіться, зараз третій день я роблю. Е, Зробив е, дванадцять метрів забору. На це все пішло в мене на це заливання е, дев'ятнадцять мішків цементу. Можна, грубо говоря, сказати, на один шестиметровий прольот йде у мене десять мішків цементу. Да, це я згоден, що трошки багатовато. Е, Трамбую перфоратором його. Е, Що багато, того, що глибина у мене шістдесят два з половиною сантиметри глибина цього фундаменту. Ну, писали, що можна, звісно, хату построїти, але щось рішив я собі такий здоровий підзабор робити. Потім вдруг що, <laughs> кришу поставлю і буде хата, і все. Е, Головне, що фундамент здоровий, можна, по- в крайній случай можна все буде тут зробити ангар на городі. Е, Так, ну, менше з тим, е, чого я роблю е, таку глибину? Того, що в мене, я його е, хочу зробити, щоб воно вже не гнило і було більш-менш на роки. То, що попередній тут забор був просто стовпчики за- забетоніровані в землі, вони майже всі повз- позгнивали і понахилялися. І е, дуже багато я так бачив, що вони ніби є, трохи постояли, і вони, виходить, біля землі підгнивають і падають. Ну, я вже вирішив е, забетонірувати, щоб воно, можна сказати, було надіжно. Е, Ну і плюс, щоб ні- не рили ніякі собаки. Тому що в мене он до песта мого вже такі траншеї понаривав, під низом прорив цей бетонний забор і вилазить на вулицю. Добре, що прив'язаний, ти хоч не чекає, просто вилізе і сидить там на вулиці. То я хочу зробити, щоб пес вже нікуди не тікав, щоб спустити його, і він точно нікуди не втік. Того таке діло. Може, кого там буде цікавити, що скільки, то це розказую, що пішло в мене. Чи багато це, чи мало, судіть самі.